Доброго дня! В ефірі програма Go про на Першому західному. З вами 15-20 хвилин буде Олег Радик і наш гість Степан Рудницький. Представтесь, будь ласка. Так, будь ласка.
Степан Рудницький, начальник управління транспорту департаменту дорожнього господарства Львівської обласної державної адміністрації.
Реально ви займаєтеся перевезеннями, так? Транспортними пасажирськими перевезеннями.
Фактично найбільша частка завдань – це транспорт.
АСООП. Така абревіатура зараз входить в моду. Це вже е-квиток, поясніть просто про це.
АСОП – це автоматизована система обліку та оплати проїзду. По-народному це е-квиток. Наразі запроваджена тільки її складова по безготівці. Тобто це ще не є повний е-квиток. Ми ще рухаємося паралельно по обліку готівки і по обліку пільговиків і подальшої компенсації за проїзд пільговиків. Тоді це вже буде повний АСООП.
Зараз ну, на яку там третину, четвертину, половину зроблено?
Ну, тут важко ділити, оскільки, грубо кажучи, це треба взяти структуру от якогось автобуса, скільки їде пільговиків, скільки пасажирів оплатили готівкою, скільки банківською картою. Це в кожному автобусі буде різна статистика. Ну, вважаємо, що це третина.
Добре, коли я так третина, так? Тобто ми ще тільки на початку. Іде важко, ну, скарги є, але не такі, як на Леокарт, звісно. Тут, може, на тому фоні ви виглядаєте, область виглядає добре, але реально проблеми є. І які саме?
Ми не акцентуємося на проблемах як проблемах, ми це робимо вперше. Тобто Львівщина вперше в Україні запроваджує таку технологію обліку всіх пасажирів в одній системі. В нас в мережі є 1000 транспортних засобів, ну, щоденно виїжджає порядка 700. Тому, грубо кажучи, це є приміські та міжміські, тобто до 50 кілометрів і далі 50 кілометрів.
Це міжміські перевезення.
Є маршрути, які мають, скажімо, по там 20 зупинок, є маршрути, які мають по 70 зупинок на своєму проходженні, адже різниця між міськими і всіма решта є в тому, що в місті фіксований тариф. Тобто, скільки ви б не їхали в місті, ви платите умовно, там, якщо банківською картою, наприклад, 15 гривень.
Ну, це в місті Львові. Це в місті Львові.
Ну, в будь-якому місті. Є вже е-квиток в Стрию, скажімо, в Дрогобичі, тут, ну, ми не прив'язуємося до міста Львова.
Ну, за кордоном є по-різному, але добре.
А в нас це є тарифікація в залежності від кілометражу.
Від кілометражу.
Так.
І, ну, в цьому є якась там, ну, доцільність, тому що якщо бабуська їде до внука чи до внучки одну зупинку, вона не має платити за повністю проїзд.
Однозначно, оскільки будь-яка якась цифрова технологія, вона все рівно запроваджує не щось нове, а вона просто бере те, що є в певній якійсь сфері, і переводить це в цифру. Тобто у нас, в принципі, транспортна робота так і є прив'язана до вартості кілометра. Єдине, що є так звана дискретизація на зони. Тобто ми не рахуємо там, що кожен кілометр, наприклад, що третій чи що п'ятий міняється тариф.
Як ці нововведення зустріли перевізники?
Дивіться, ця ініціатива впроваджувалася нами на етапі, скажімо, обговорення і видачі регуляторного акта ще десь з 2000 року. Тобто були громадські обговорення, були залучення фахових думок. Тобто вони цю ініціативу, я так коротко відповім, зустрічали довго і були її учасниками. Тому, грубо кажучи, єдине, що ми на початку не знали, скажімо так, як воно піде, оскільки ми всі разом фактично творимо цю систему.
Степане, чому я запитую? Ну, це була готівка. Ну, тобто, там, де готівка, навіщо ці всі системи обліку і так далі. Я просто розумію, що воно їм не, ну, обговорювати можна було з 2000 року, 25 років обговорювати, але я не бачу великої зацікавленості від перевізників.
Ну, дивіться, однозначно, що до цього була тільки готівка і був пільговик. Тобто по готівці всі вважали перевізників якимось надбагатими людьми. Так?
Я досі вважаю,
По пільгах завжди громади не хотіли компенсовувати, бо казали, що в них стільки нема пільговиків. Перевізники завжди казали, що
що за їхніми підрахунками в нас є.
їм дають значно малу частину, насправді вони возять значно більшими об'ємами. Зараз це все, коли вже запрацює всі три складові, тобто ми виходимо з інтересів пасажира. Він може платити готівку, якщо він її має, може банківською картою чи іншим аналогом, якщо він пільговик і має право, його громада заклала на це кошти, може, скажімо, пільгову картку, і система це все зведе докупи. Тобто, коли запрацює вже повністю всі три складові, ми будемо як на долоні бачити конкретний автобус на конкретному маршруті, перевіз, оте, що ви питаєте, скільки готівкою плачено, скільки банківськими картками чи іншими платіжними системами, скільки це пільговиків і які це громади мали би за цих пільговиків компенсувати кошти перевізників.
І громади будуть зобов'язані компенсувати.
Власне, в тому і тривалість роботи, бо, можливо, хтось думав на якийсь швидкий результат, що от там почали і там через пару місяців давайте спитаємо, а що в них вийшло. Власне, що от перший рік фактично пішов якраз на всі ці технічні питання, пов'язані по безготівці, бо тут насправді найлегше, бо в нас є інвестиційний проєкт, тобто інвестор за свої кошти закупив обладнання, оновив під цей проєкт програмне забезпечення, набрав фахівців, провели перший, скажімо так, рівень навчання там з водіями, з керівниками підприємств, і воно поїхало. Зараз, оте, що ви питаєте, йде паралельно робота з громадами, оскільки у нас в області є 73 територіальні громади, і першою, скажімо, зголосилася Новояворівська громада. Ми якраз цього тижня підписали меморандум про співпрацю. Громада, інвестор обмінюються даними, які необхідно для того, щоб видати пільговикам картки. Ми в першу чергу запустимо облік пільговиків категорії УБД, тобто учасники бойових дій. І фактично вже будемо мати першу картину на прикладі Новояворівської громади. Скільки з них мають картки, скільки користуються.
А не будуть так, наприклад, казати, от ви порахували мені там пенсіонерів, різні пільгові категорії в Новояворівську, а то люди сідали з Яворова. Ми це не вирахуємо.
Прив'язка, власне, що пільгову картку буде друкувати інвестор, але на замовлення громади. Тобто громада виключно буде подавати мешканців своєї громади.
Тобто навіть це можна буде вирахувати.
Так, тобто,
Ну, тобто навіть це можна буде вирахувати.
так, однозначно.
Тобто за пенсіонера, який користувався цим, він їхав сам приписаний в Новояворівську, але їхав зі Стрия в Самбір, то буде платити хто?
Компенсовувати його громада, де він зареєстрований.
Я зрозумів. Навіть якщо це не в межах.
Ну, в межах області на наших маршрутах, виключно на тих маршрутах, які договори має наш тепер вже департамент дорожнього господарства.
Ну і що, зламали ви систему цю, ну, хребет у цій системі готівки? Все? Підняли лапки перевізники? Ну, я то ніхто, якщо ви думаєте, що це комусь секрет, я впевнений, що у вас секрет про сумки, бос з готівкою. Ну, скільки заробляє водій маршрутки в день?
Дивіться, я можу говорити, ну, те, що є фактами. Так, фактами є те, що ми проводимо постійні зустрічі, що міняються, скажімо, показники. Якщо в нас в області щоденно, як я вже казав, виїжджає 700 транспортних засобів на лінію, якщо ще в січні включеними десь були порядка 300 валідаторів, то зараз вже включені всі 700. Тобто це відповідь на ваше питання, що 100% пристроїв перевізники заставили своїх водіїв включити. Зараз йде ще така складова, оскільки валідатор, він, ну, на жаль, є складним пристроєм, той, який в нас застосовує, тому що це є Android. Там не просто якби вже якийсь цілісний пакет заведеної програми, одна кнопка включає все. Там, на жаль, доставляються програми, обновлюються, є можливість, скажімо, втручання в роботи водія, щоб ви розуміли, там якийсь режим польоту і так далі.
Ага, є можливість.
Ну, на старті було. Ми зараз різні такі моменти виловлюємо. І це вже враховуємо, тобто в ідеалі зараз ідуть допрацювання, що фактично водій не зможе вже нічого поміняти. У нас були навіть такі випадки, що водії навчилися включати YouTube, щоб ви розуміли, і дивилися фільм. Тобто, грубо кажучи, це і плюс, і мінус нашої системи. Так? Зараз це вже все було усунуто, і станом на зараз у нас вже 80% від тих валідаторів, які включені, є так зване відкриття змін. Бо для того, щоб пасажир міг скористатися послугою, перед тим водій має своєю карткою відкрити зміну. Протягом дня він працює на своєму маршруті, робить певну кількість рейсів, в кінці дня він закриває зміну. Тобто, так якби вивантажує цю інформацію з валідатора в систему.
Ну, тобто вже не 6500, не 8 тисяч буде зарплата водія, а буде більше, напевно, вже.
Ну, я ще раз кажу, якщо говорити про показники, то проект точно рухається і точно включеність, кількість операцій. Якщо в грудні було 2 тисячі за весь місяць, то вже за підсумками березня там 50 тисяч. Якщо брати оборот суми, теж він виріс по експоненціальній кривій. Те, що ви кажете, ми поки що не можемо ще відслідковувати, оскільки відсоток тих операцій, які проходять через валідатор, є значно менше. Там навіть менше 10%. Тому на зарплату кінцево вона поки що не впливає.
Я розумію, що ви посадова особа, це не можете сказати, я собі можу дозволити, я просто <laughs> розкажу глядачам, як це відбувається. Хтось має там тендер, виграв на перевезення з точки А з точки Б, він має заробити собі там Мільйон, назвемо таку круглу гарну цифру, мільйон. Він це спускає на тих людей, які там їздять на власників маршрутів. Вони мають йому принести певну суму. Ну, його не обходить, вони мають її принести. Вони це спускають на водіїв, і його теж не обходить. Вони, якщо сьогодні заробили, то на Пасху зароблять. І так, і ці кульки з босом носяться і так далі. Так, ну, але це треба міняти, і молодці, що колись воно до цього дійде. І я так бачу, що десь за рік, за півтора воно точно йде. Просто я не бачу супротиву і не бачу, ну, реально, чи є супротив. Просто не знаю.
Дивіться, якщо на пальцях, я вам скажу так, на пальцях вашою термінологією керівники автотранспортних підприємств вже наші союзники. Вони зрозуміли свої переваги, вони зрозуміли незворотність процесу, тобто якесь питання опору чи ще щось на їхньому рівні вже виключено як фактор.
О!
Якщо на маршрутах працює разом біля 2000 водіїв, не секрет, що десь є водії, які ще не зрозуміли, як то кажуть, як ті солдати ще йдуть не в такт з нашим, як то кажуть, таким динамічним стрієм. Так? Зокрема, вчора був один випадок, я не буду називати назву підприємства, де водій просто накрив валідатор рушником і розказував пасажирам, що його або нема, коли вже відкрили рушник, що він не працює. Водій в межах години після нашої комунікації, що ви розуміли, звільнений. І те, що ви говорите, я розумію, що коли вже повністю водій зрозуміє, що всі кошти, які він отримує за проїзд, вони попадають в систему і залежить його зарплата виключно від того, що попаде на рахунку фірми, тоді однозначно, що буде стояти питання, він буде ставити перед своїм керівником підприємства про підйом зарплати. Бо я розумію суть вашого питання, що зараз є дві складові, тобто є те, що він отримує на заробітну картку, і є те, що ніхто не може контролювати, яка складова готівки те залишається в нього.
Що йому залишається? Нема загрози, що пропадуть якісь маршрути, будуть нерентабельні після цих нововведень? Ну, порахують, що мало людей їздить. Ну, це завжди біда маленьких сіл і так далі.
Дивіться, ну, в нас іде постійна робота по оптимізації автобусної мережі, оскільки, навіть якщо брати останні 4 роки, пандемія, ну, деякі речі змістила, скажімо так, центри впливу і напрямки пасажиропотоків. Так само децентралізація. Тобто, грубо кажучи, колись було 20 районних центрів, куди все тяжіло, зараз є 73 центри громади. Умовно, там
Тобто міняється карта руху.
міняються десь напрямки руху, так. Ну, крім того, військові активні дії останні 2 роки теж змінили. Тому є ці об'єктивні обставини. Ми проводимо постійні консультації з громадами, але, власне, от з січня ми почали роботу з перевізниками, тому що в нас ми не тільки перша область по, скажімо, оплаті проїзду, ми є перша область по диспетчеризації. У нас в кожному транспортному засобі давно вже стоїть трекер, де ми бачимо повністю переміщення транспортних засобів. Він виводиться навіть в публічні системи. Є такий сайт EasyWay, де певні користувачі давно вже користуються і його рушником не закриєш.
Його вже рушником не закриєш.
І, скажімо, ми чітко бачимо, що по документах, наприклад, у нас 1000 має бути з чимось автобусів, а щоденно світиться там 700 валідаторів, де якісь крапочки рухаються. Ми зараз проводимо роботу, і вже можу сказати, що за останній місяць вже 60 перевізників ми розірвали договір у зв'язку з тим, що
Є бажаючі на їх місце?
це ті маршрути, які фактично були не потрібні, але, грубо кажучи, Ну, всі надували щоки, тримали якісь зайві дозвола на те, що якщо колись стане краще, то от ми вже маємо дозвіл.
Контролери будуть на маршрутах? Як це відбувається?
Згідно інвестиційної, якби, угоди, це є обов'язок інвестора, оскільки він вклав свої кошти, і це його, в принципі, інтерес захищати свої інвестиції. Так?
У них будуть повноваження. Ви знаєте, тепер народ пішов грамотний, тіктоку надивиться і каже, а покажіть той, ви хто, щоб мене квиток перевіряти?
Цей механізм ми пропрацьовуємо, коли у них це вже піде на постійній основі. Зараз це працює як мобільні групи, тобто завжди поруч з ними є ми.
Угу.
Тому що ми є замовник якби, інвестиційного договору, укладений між нами договір інвестором.
Точкою втручання.
Так, і між нами перевізником теж укладений договір. Тобто, якщо ми бачимо порушення з боку перевізника, то у нас у договорі є, скажімо так, норма, якою ми просто можемо розривати договір з таким перевізником.
Я колись чув, що дуже важко війти в цей ринок. Можна виграти тендер на перевезення?
Дивіться, він, по-перше, не називається тендер, а конкурс. Є така постанова 1081, нею все прописано. Тобто тут можна багато сперечатися.
Якщо ми завтра от з паном оператором купимо 10 автобусів, ми маємо шанс?
Дивіться, як працює система? Є мережа і є термін дії договору. Як правило, вони заключалися на 5 років. Там, де закінчується термін дії договору, скажімо, минулого року це були такі два активні періоди. Ми проводили два конкурси. Тобто закінчується термін дії договору, ті маршрути виставляються на конкурс. Перевагу завжди має діючий перевізник.
О!
Але це є...
Тобто, якщо ми маємо 10 автобусів і він має 10 автобусів, завжди виграє діючий перевізник.
Ні, не завжди. В нас є, наприклад, прецеденти, я вже так тоді скажу. Минулого року ми перебрали так звані районні маршрути, оскільки законодавство помінялося таким чином, що районні державні адміністрації вже не мають повноважень проводити конкурси, бути організатором перевезень. І в нас, скажімо, ну так вийшло, що по Дрогобиччині це було порядка 60% зі всіх маршрутів. І, наприклад, на Дрогобиччині на 7 маршрутів зайшли нові перевізники, ну, нові, які десь між собою один замінили другу, але зайшов повністю новий перевізник, це ТЗОВ «Трансіті», яка зареєстрована в Білій Церкві Київської області, яка виграла вже зараз вони вже мають порядка 20 з чимось транспортних засобів, бо це був перший конкурс, там не були 15 автобусів, зараз вони ще додалися. Чим вони взяли? Оте, що ви кажете, місцеві діючі перевізники, наприклад, мали 10 балів, там бонусних за те, що вони діючі, але ці зайшли новими автобусами, екологічними, стандарт Євро 5, зайшли низькопідлоговими, тобто пристосованими до осіб з особливими потребами, або, як називають там, з інвалідністю. І, в принципі, оці покращені характеристики автобусів по балах перекривали навіть бали діючих перевізників. Вони виграли на ряді маршрутів. Тому, якщо ви купите хороші автобуси, якісні, то у вас є шанс. При умові, що будуть конкурси в цьому році. <laughs>
Ну, тобто, зрозуміло, в принципі, ситуація контрольована, але роботи не початий край, я так розумію. Якщо 2/3 на 10 років.
Договір з інвестором на 10 років. Рік вже пройшов.
Хто інвестор, до речі?
ТЗОВ Smart Ticket Technology – це підприємство, яке зареєстроване в місті Києві. Але воно працює не самостійно, тобто в нього є, ну, субпідрядники по напрямку.
Але ви... Ну, тут єдиний такий, точно я бачу плюс, що ніхто не платив, не вкладав, як у Львові, 15 мільйонів доларів.
Власне, 0 копійок з бюджету, так, на цей проєкт. Тому Тому ми інвестору дякуємо за все, що він робить. Де є питання до нього, звичайно, що ми його.
Це була хвилина реклами.
Да.
Добре, дякую, Степане. До зустрічі.
Дякуємо.